Всі вже бачили інтерв'ю найвеличнішого, найпрекраснішого, найлучезарнішого президента всієї України і галактики Володимира Олександровича Зеленського. Ні? Дивіться, кайфуйте.
І на офрекі я сказав вам про Татарова. Але якщо вам замало, я вам повторю. Я не хотів це сказати. Це знають і Сполучені Штати, і всі. Олег Татаров разом з Василем Малюком вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були. Замало? Вигнати його, щоб його вбили русські? Ну, тому що я вже про це сказав і сказав, що це не публічна інформація, і сказав всім медіа на нашій непублічній зустрічі.
Сука, ну як треба ненавидіти людей, як треба їх не любити, як треба їх зневажати, щоб так розмовляти з журналістом, щоб так розмовляти з людиною. Людина просто робить свою роботу, людина просто задає питання, навіть якщо вони тобі не подобаються, некомфортні, каверзні. Це його робота, блін, просто його робота. І подивіться на лице Зеленського, скільки там на ньому прямо написано просто: «Я вас всіх ненавиджу, презираю, ви всі дерьмо, один я один такий». Скільки там ненависті на лиці цьому написано, скільки там презирства, зневаги, надмінності, високомірності. Це просто, я ще такого гамна не бачив, блядь, в світі. Це просто сором на весь світ, не те, що на країну. Ну ти ж президент, ти ж якась публічна особа, найвища публічна офіційна особа в країні, блядь. Ну ти маєш себе тримати в руках, ти ж лідер. Ну ти ж лідер. Ти маєш себе тримати в руках. Ти не маєш права собі ні морального, ні людського, ні офіційного дозволяти так спілкуватися з людьми. Абсолютно не маєш права. Взагалі ти маєш подавати приклад, ти маєш сіяти перемогу, як би складно не було. Ти маєш подавати приклад, на тебе дивляться діти, люди. Це просто капець. Я ще такого гамна не бачив. Ужас, ужас. Стільки ненависті до людей, стільки презирства до людей. Я ще не бачив. І ця людина керує багатомільйонною нацією. То до чого він докерується, я хочу спитати. Ну, це риторичне питання. Якщо у нього на лиці написана ненависть, він просто ненавидить людей, він знищує українців. І війна прийшла В наш дім через Путіна. Але Зеленський своєю корупцією, покриванням і кришуванням ці смерті збільшує. До чого він декорується? Да ні до чого, блядь. Ненависть приводить тільки до одного. Ненависть приводить до ненависті. І все. Він просто повбиває людей війною, тупорилими, конченими законами. Ті люди, які після війни залишаться живі, він буде вбивати корупцією, комуналками, хуялками, налогами, законами тупорилими, блядь. Люди просто не зможуть ні жити, ні виживати, ні хіра люди не зможуть. Просто, блядь, я в ахуї з того, кого ми обрали собі в лідери, кого ми обрали в президенти. Це в мене душа болить за Україну. Пізда Україні. Сорі, пардон. Це просто жах. Позор, сором і фу.